Всім привіт! І з вами знову і я, Майк Драгон. Та це друга частина Bendy and the Ink Machine. Приємного перегляду. Глава друга. Стара пісня.
Моя голова. Що сталося?
Де я?
Що ж, залишається лише одне. Іти далі.
Ну,
Треба вибиратися звідси.
добре. Служба де що? Він нас звільнить.
Як це місце стало таким величезним?
Ось.
Він виникає з тіні та приносить мені солодке благословення, чорнильна фігура, блиск якої відганяє темряву. Я бачу тебе, мій Спасителю, молюся, що ти прийдеш на мій заклик, а старі пісні, так, я досі їх співаю, бо знаю, що ти моє спасіння. І під кінець я ступлю вперед назустріч твоїм обіймам. Але це вимагає жертву. Чи гідний я прощення? Тож скажи, чи гідний я прощення?
Що? Дуже щось странне. Працюю завзято, працюю щасливо. Не дуже якось це схоже на працюю щасливо.
Гей!
Ти хто?
Допоможіть мені! Ви чуєте? Куди він зник?
М. О. Якась кнопочка. Не можна, ну добре. Зараз. Беремо баночки і пішли.
Треба увімкнути живлення до цих воріт. Десь мають бути перемикачі.
Я тут бачив?
Мабуть, тоді зможу відчинити.
О. Тут. Так, увімкнув я, да? Увімкнув. Так. Може тут ще щось є? О, о.
Тут є бан. Мабуть. І тут може тут, тут бути, але я не впевнений. Ні, нема. Хоча нас потрібно все-таки перевірити, але... Ні. Немає. Це що? Мені не дуже подобаються тут надписи на стіні. О! Ще перемикач. Підняти ворота. Добре. Раз піднімемо. Ідемо. Танцюючи, де? Ні. Якось не. О, прохід. Ну що ж, проходимо.
Тут темно.
М-м. Сходи.
Всю клітку затопило. Якщо хочу знайти вихід, треба знайти спосіб відкачати.
Ти що таке? Ти хто такий? Валити. Валити, валити, валити. Ви хто такі? Ух. Іде. Так от.
Спочатку Джої встановлює чорнильну машину прямо над нами. Потім вона почала протікати вже втретє за місяць. Ми навіть не здатні вийти зі свого відділу, бо чорнило затопило сходи. Гадайте, що пропонує Джої? У нас час від часу відкачувати чорнило.
Кожен день дивний, як і попередній. Сиджу собі, як зазвичай, у своїй будці, оркестр грає чергову пісню, аж раптом Семі Лоуренс вибігає та зачиняє увесь зал.
Тепер проблема відкачувати моє Це жадна проблема. Ось Джої. Те, що треба.
Просить нас зачекати в коридорі.
Вмикай.
Але потім я чую, що він чомусь вмикає мій проектор.
Замість проектора.
А потім біжить від будки кіномеханіка у студії звукозапису, ніби біс його вкусив.
Через.
Через деякий час проектор вимикається, а Семі не виходить з приміщення дуже довго.
Що?
Якийсь він дивний.
Що тут за музика? Ну добре. Іде запис. Який запис? Чекай, тут був Бенді. Ти що там робиш? Ну. Так. Ну тут я нічого зробити не можу. Підемо сюди, я тут бачу. О. О, <laughs> комусь по ушам там. Просто тут, крім... Нічого немає. Добре. О, запис.
Я, як завжди, пішов і хотів узяти совок з шафи. І знаєте, що трапилось? Я не зміг знайти свої довбані ключі. Не могли ж вони просто так розчинитися в нікуди. Довго думаючи, я згадав, що попереднього тижня я міг їх випадково впустити в один із сміттєвих кошиків. Сподіваюся, Семі про це не дізнається, бо якщо він винюхає про те, що я знов загубив ключі, вважайте, мене тут не було.
Так. Так, мені потрібно знайти ключі. Ну що. Для вас це буде секунду, а для мене декілька хвилин. Ну що ж, я вже знайшов ключі. Тепер ми зараз йдемо відчиняти ці двері. О, нарешті. Так.
Кожен поет повинен мати святилище. У Джої є своє, і у мене своє. Щоб знайти його, треба знати мою улюблену пісню. Скрипка стогне на мить, барабан гучно гримить, скрипка ниє від суму.
Скрипка.
Барабан знову грає громом. Заспівай мою пісню, і святилище моє тобі відчиниться.
Скрипка, барабан, скрипка, барабан. Розумію.
Тут треба щось зробити, але відчуття, що чогось бракує.
Скрипка, барабан, скрипка. Ой, ні, чекайте, воно так не працює. Мабуть, посланниця небес. Угу. Зараз спробуємо включити. Скрипка, барабан. Скрипка, барабан, скрипка, барабан. О! Відчинилося щось. Увійти у святилище. Добре.
Якось мені це
Один є.
дуже подобається. Ти що тут робиш? Знаю. Все. Що? Ти що тут? Фух. М. Так, мабуть, тут можна тепер двері? Ні. Зараз двері тут не можна відчинити. Почекай, а я тут. Увага! То симулює хворобу, лишається без тижневої зарплати. Знову.
Трясця, вентилю немає. Де ж він?
Угу. Ні. Тут унизу ми усі грішні. Ти хто так? Вентиль! Його вентиль.
У цього чудовиська в руках вентиль?
Люблю свій затишний куточок, а знайти його в такі моторошні доволі легко.
Вентиль в нього. Так. Почекайте. Давай. Почекайте, я підняв. А якщо?
Вибач, я мав це зробити. Чудовий капелюх.
Нащо я його... Ну, я б так вентиль не дістав би. А що? Ягня прийде на бій. Працюй, працюй. Щасливо. Так. Там тепер потрібно...
Має спрацювати.
Сем поверну. Офіс Семі, мабуть, тут. Так, воно більш не тече. Є тут щось? Ні. Ну що ж. Настав час.
Ай, так, якщо я правильно пам'ятаю, то нам зараз потрібно піти. О, хто мене? Що зі мною сталося?
Солодко спи, чекай на сни.
Ти хто такий?
Ось так, тепер міцно. Ми ж не хочемо, щоб наша овечка втекла, правильно?
Семі?
Звичайно, що ні. Мушу визнати, мені приємно, що ти здолав цей шлях заради мене. Те, що я маю зробити, може здатись жорстоким. Але віряни мають шанувати свого Спасителя. Він має мене помітити. Завжди, ти мені когось нагадуєш. Це лице. Не зараз наш господар кличе нас, моє вівча. Настав час принести йому жертву. І тоді я нарешті звільнюся від цих град, цю чорнильну безодню, що є моїм тілом. Тише. Ти чуєш? Я його чую. Він повзе біля нас. Повзе. Почнемо. Ритуал треба закінчити. Невдовзі він мене почує, він нас звільнить.
Ти куди? Який ще ритуал? Ти куди пішов?
Вівцю лежати, пора всім спати. Солодко спи, чекай на сни. На світанку ти живеш, або ж згодом ти помреш. Відізвися, Бенді, повстань з мороку, повстань та прийми мою жертву.
Що коїться?
Молю, звільни мене! З'явися ж, чорнильний демоне, та забери цю овечку. Ні, господарю, не підходьте! Я ж ваш пророк! Я ваш...
Що там? Бігти, бігти, бігти. Ти що таке? Бігти.
Бігти. Направо. Ой. Двері. Двері. Так, потрібно бігти. Ось. Ліфт. Це що таке?
Агов? Там хтось є? Я знаю, ти там. Вийди і покажись. Борис?
Ну і на цьому. Ну і на цьому друга частина завершена. Дякую за перегляд.